Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас субота, 16 березня. Ось така у нас погода. Весняна мокра погода. Сніг розтав, а за ним прийшов дощик. Ми відпочили гарненько сьогодні, виспалися. Так як не поспішали, роботи такої нема, бо грязько. І тепер час попрацювати. Можна зняти кіно, як я кажу, для вас своє. Йдемо в парничок, чи в тепличку, чи в парничок. Покажу вам, які в мене тут новини. А тут у мене починає вже проростати редисочка. Дивіться, наскільки пізніше я її садила, ніж на дворі. І вона вже проростає. Ну, вона у мене накрита гарно плівкою. Цією ж самою, що ми накривали парничок. Ну і, звісно ж, тут набагато тепліше. На дворі ще поки сходів нема. Також починає вже проклюватись капустка. Ось одна, ось тут бачу, тут вона є, там он вже починає вилазити. Я тут відкривала один раз, поливала після того, як посіяла. Посадила у вуглу трошки зелені, посіяла укроп, салат, тикнула два рядочка цибульки, одна у мене така пророща, повибирала, і так рядочок. І викопала під тепличкою пару кущиків петрушечки, щоб також тут на зелень була раненько. Зараз на дворі у нас плюс 5, а в тепличці плюс 15. Прийшла мені, друзі, посилочка вчора. Бачите, купила знову кота в мішку. Один раз уже лоханулася, як кажуть. Знаєте, як кажуть, без лоха і жизнь плоха. <laughs> Купила я цибулі і знову. Ну тут я вже жартую. Хотіла вам показати огляд цибульки, яку я придбала, а мені тут дехто не дає. Я відкрила, почала дивитися, вона залізла і не дає показати. Вилазь, Аліса, буду показувати людям, що я тут купила. До речі, про попереднє, що я хотіла сказати. Я ніколи, друзі, в основному, ну, ніколи практично не купую товар, скидаючи гроші наперед. Окрім товару, який я купляла в Агротеремі, ну, це по рекомендаціям дуже хорошої людини. Це також YouTube канал, я не буду рекламувати, але вона користується цим магазином. І також я виписала, там нічого не дурять, якість гарна, то тільки там. І це на ФОП гроші скидаються. А то в Фейсбуці я вставлю картинку на відео «Товари для всіх», там, чи то дівчинка, чи то хлопчик, не зрозуміло. І цибулька Штутгарт по 65 гривень, така заманлива ціна. Ми з дівчатами скооперувалися і вирішили виписати.
Але ж вона попросила, показала все гарно, все так це розписала, ну так заінтригувала, що я повелася і скинула авансик 200 гривень наперед. Бо вона каже, якщо вдруг ви не заберете посилку, щоб мені не безкоштовно, хоч її потім назад забирати. Я скинула гроші наперед і по сей день. Це було ще місяць назад. То я вже була купила 2 кілограма на базарі цибулі Штутгарта. Така цибуля по 90 в одному місці і по 100 я купила. А потім мені в інтернеті знову у цієї ж людини попалося відео. Цибулька з Одеської області по 35 і по 42 гривні. Але висилають саме менше 10 кілограм. Таких у мене півмішечка вийшло цибульки. Я брала тут 11 кілограм, 5 кілограмів собі, 3 у мене мама і 2 тітка. І 1 кілограм бабушки отсиплю цибульки, ну, чи більше, скільки вона там захоче. А то буде мені. Чого набрала скільки? Тому що, друзі, хочу, щоб у мене було побільше цибулі. Аліса, вилазь уже, хвата. На той рік на вигонку, на зелень, щоб посадити, щоб була цибулька на зелень. То її ж треба не малкувато. Ось така цибуля, ну ти не даси людям показати. Вилазь. Витягла, вигнала кота, покажу вам, все, не лізь поки. Отака цибуля. Ну, геть така сама, як продається і на базарі. Є трошки і попроростана де-не-де одинична. Ось така у неї фракція. В принципі, мене влаштовує. За таку ціну, якщо порахувати з пересилкою, то 60 гривень виходить цибулька, якщо з пересилкою. Дивіться, ну що там тобі так понравилось? <laughs> Ну, це комедія. Зав'язувати? Ти не боїшся, в тебе нема клаустрофобії? Все, отак, вигрівай сиди. Можна на котел не ставити, да? Аліса буде вигрівати цибулю. Головне, щоб ти туди не надзюрила. Що ти там риєш іще? Ні, ну це комедія. Може, там миша? Слухайте. <laughs> Буду розсипати, фасувати. Обробляємо, друзі, сьогодні дерева. Цього року у нас буде експеримент. Частину дерев будемо обробляти бордоською сумішу, а частину якимсь, не знаю, препаратом. Зараз піду вам покажу. Ходили, шукали на базарі мідний купорос. До речі, цього року в нього така ціна. Це капець. Щоб обробити сад, то це треба, я не знаю, нам треба зробити 4 бакових суміші, то гроші це не маленькі. Вапно і плюс цей. Ну, ми купили, нам порадили якийсь препарат, взяли, але все одно частину будемо обробляти бордоською сумішшю. Персики, абрикоси будемо обробляти нею.
Хотіли трошки раніше обробити. Ну, як раніше? Брунька ще в нормальному стані зовсім. Нічого там не розпускається. Рекомендують робити першу обробку перед просинанням бруньки. Ось в такому вона стані. Якраз нормально. Ми якось притримуємося порад досвідчених людей, які займаються цим, а вони рекомендують обробляти дерева бордоською. Що ти по два рази чи що?
Ну, я спочатку один
Коли середня добова температура буде плюс 5 градусів і минуть заморозки. Якраз заморозки у нас тільки минули, випав сніг <laughs> і потім пішов дощ. То ми трошечки на пару днів не встигли. Ну, я думаю, що нічого страшного, все одно ще не проснулося. Ще нам треба тут навести лад, повирубувати під сіткою, кожного року наростає клинок і хміль, і гарненько тут все позагрібати, того що Вова дерева як пообрізав, почікав, так воно все й лежить, руки сюди, ноги сюди не дійшли, руки не доробили. Фарбою обробили значно раніше, ще тільки почало таке перше тепленьке сонечко, рекомендують. І це спеціальна фарба. Тут він позаробляв де тріщини, десь, бачите, шкірка порозверталася, але її все одно розвертає. Отака штучка, препарат 1 літр, зимовід, перша обробка саду. Не знаю, як він, спробуємо. Інсектоакарицидний засіб із фунгіцидною дією. Отак тут пишеться, може кому цікаво, подивіться. Поставте на паузу, як він розводиться. Бачите, пишеться, проводиться одноразово до початку розпускання бруньок при температурі не нижче, ніж плюс 4 градуси. Найкращий ефект дає обробка по набряклим брунькам. Якраз у нас на деяких деревах, ну, як сливки і персики, абрикоси, почали потрошку вже набрякати. Тут також є і мідь в складі. Ну, спробуємо, спробуємо. Звісно, бордоську суміш ми не покинемо, <laughs> поки обробимо і нею дещо, але спробуємо і цей препарат. Коштував він скільки? 200? Скільки був?
Та 200 з копійками, 210.
210 чи щось таке, чи 220 гривень за 1 літр. Всередині отака, бачите, жижа кремоподібна, як крем якийсь.